Ви сьогодні в черзі номер?
В реєстратуру тридцять третій.
Зранку приходиш сюди, записуєшся в реєстратуру, щоб постояти, отримати талончики, і потім вже записуєшся далі по лікарям, які тобі потрібні. І так все воно відбувається.
Вам які потрібні лікарі?
Для невропатолог. Я в черзі шістсот які-то, то я думаю, через неділі дві пройду.
Але ви маєте кожен день прийти відмітитися чи...
Да, бо я вилучу з очереді.
Ще задовго до дев'ятої години, коли військова поліклініка відкривається, тут уже збираються десятки військовослужбовців. Вони записуються у чергу до лікаря, в реєстратуру чи на військово-лікарську комісію на папірцях.
Я двічі поранений, тяжко поранений під Лисичанськом і другий раз під Безім'яним на Херсонщині. Ну і третя операція вже після Бахмуту. А тут же ж є одні інваліди, каліки. Мало того, ви знаєте, чому е, так довго приймають? Бо один лікар, один лікар сидить на трьох посадах. Він приймає до першої години у себе в кабінеті, перебирається на е, комісію В Л К, а після комісії В Л К йде ще якісь аналізи робить. Мало того, комп'ютерів немає, все пишуть від руки, я вам зараз покажу. Та там чорт голову може зламати.
Тут я перший раз після поранення, яке отримав у бойових діях, відповідно. Є всі документи, ти мусиш спочатку зібрати документи в своїй частині, йде розслідування, потім тебе відправляють на В Л К. Значить, і тоді починається оце вся бігатня. Ти маєш чотирнадцять днів робочих, щоб пройти цю комісію. Але чотирнадцять днів – це, ну, ні-, нічого, тому що тут наплив людей такий, що е, списки на подачу документів на В Л К ти маєш записатися в перший день, коли ти прийшов. В іншому випадку ти туди просто не попадеш. Е, там порядка п'ятисот людей в черзі стоїть.
Права військовослужбовців в цій поліклініці конкретній не дотримуються. Це великі черги, неможливість отримати медичне забезпечення, погане освітлення коридорів, відсутність можливості попити води. Весь документообіг, і в тому числі починаючи з запису в чергу, повинен бути оцифрований, щоб це онлайн можна було робити і щоб бійці не стояли в цих величезних чергах. Треба реформувати негайно.
Старша сестра, пані Леся, вона говорить, що їм не дозволяють збільшити штат, нема такої можливості. Це от, власне, про системні зміни, до яких волонтери хотіли бути дотичні, але вони не можуть ні компетенціями своїми, ні можливостями. Це про системні зміни. Штат цей збільшити. Ми говорили про порушення прав і лікарів, зокрема.
Ми хочемо поговорити з керівництвом цієї клініки.
Добре, добре, почекайте на дворі.
Керівництво військової поліклініки не прокоментувало Радіо Свобода про те, що відбувається сьогодні у клініці і чому такі великі черги, чи потрібно їм збільшувати штат. Також знімальну групу Радіо Свобода не пропустили всередину. Пробую позвонити до представників командування медичних сил З С У.
Оскільки направлення на військово-лікарську комісію дають військові частини і безпосередній командир е, тих людей, які зараз стоять у черзі, то це означає, що ця інформація повинна була надсилатися завчасно для того, щоб не утворювалися стихійні черги. Це по-перше. По-друге, звичайно, що є велике навантаження. І персоналу елементарно не вистачає. Тому зараз е, прийнято рішення команди про розширення штату. Ну і третє, стосовно цих електронних черг, про які всі говорять, і ми найближчим часом думаємо, що це буде успішно впроваджено.